У мене тисяча вісімсот пацієнтів. Я працювала сімейним лікарем в дитячому таборі, а там ти єдиний лікар на, на весь табір і на туристичні бази, які знаходяться поруч. То приносили і пташок полікувати. Коли я ще працювала в комунальному закладі, то мій реєстратор, вона була зареєстрована в мене, прийшла до мене на прийом, останній запис взяла і потім після прийому попросила підрівняти її волосся.
Ось так.
Я ж сімейний лікар. А насправді запитів у сімейного лікаря може бути абсолютно різні. І в мене є колега, яка зараз працює на станції Вернадського в Антарктиді. І вона пломбує зуби, вона займається психічним здоров'ям, вона робить У З Д, вона робить кардіограму і сама ж її повністю розшифровує.